Всім привіт, любі друзі! Ми приїхали 6 годин, їхали, щоб потрапити на наймасштабніше СТО у Львові.
Да, до міста Лева, да, на наш майданчик, на наш автосалон в Львові, ну і на нашу станцію технічного обслуговування, яка працює 24 на 7 у файному місті Львів. Зараз Ріма вам розкаже про одну із опцій, яку ми можемо робити на автомобілях ваших, да, там, видалення ЄГР, видалення каталізаторів. От, це одна із, їх дуже багато. От, тому Рімочка віщає.
Ходи!
Ходи.
Доброго дня!
Добрий день.
А чим ви тут займаєтесь? Розкажіть нам.
Приїхав до нас на сервіс автомобіль з проблемою втрати потужності. В ході діагностики комп'ютерної вияснили, що в даної машини забитий сажевий фільтр.
Ага, і що ми можемо з цим зробити?
Запропонували клієнту видалити дану проблему. Клієнт погодився.
І довго це займає по часу? Як це взагалі можна зробити?
Орієнтовно 4-5 годин. Це фізичне та програмне видалення сажевого фільтру та клапану ЄГР.
Угу. А які є плюси, які є мінуси, якщо вони є в цій процедурі?
Дана машина задихає новим життям, поїде <laughs> як із після заводу, після її виробництва. Втрати потужності більше не буде. Тому рекомендую однозначно, якщо ваш автомобіль втратив потужність, заїхати на СТО, перевіритись, дану проблему усунути і сміливо, гарно їхати в дорогу.
Угу. Взагалі чудово. А підскажіть, будь ласка, скільки це коштує по грошам, щоб люди розуміли, на що вони можуть розраховувати?
Для даного автомобіля, це у нас Шкода Octavia 1.6, дана процедура фізичне та програмне видалення буде вартувати 8 тисяч гривень.
8 тисяч гривень, любі друзі, щоб просто ваш автомобіль зажив новим життям. Це як змінити серденько, напевно. <laughs> Дуже вам дякую за відповідь. Я буду сьогодні вас ще дуже задовбувати <laughs> різними питаннями.
Ну, да, дивіться, така проблема, вона ж в більшості відбувається на пробігах. Правильно? Там, якщо в машини вже є енний пробіг, то там ЄГР, сажею ці всі нюанси, вони вилазять з пробігу. Там на малих не обов'язково.
Не обов'язково. В першу чергу, дана проблема виникає, коли автомобіль дизельний їде по місту.
Угу.
В пробки. Тоді виникає...
Тобто немає обертів, так? Да?
Так, воно регенерація повністю не проходить, сажевий фільтр не пропалюється.
Угу.
Будемо говорити відверто, якість нашого пального бажає бути за кращою.
Бажаю краще. Угу. Так що так, народ, в нас є така із опцій, да, взагалі, да, одна із, їх дуже багато.
Одна із, піщинка просто.
Тобто на нашому автосервісі ви можете розібратися зі своїми там сажовими фільтрами, з ЄГРами і так далі. Наші професійні майстри в цьому вам допоможуть. Тому ми вас чекаємо.
Кожного дня, без перерв, вихідних.
Кожного дня, да. До речі, сервіс працює 24 на 7. Тому кого цікавитиме, пишіть або телефонуйте, і ми вас чекаємо.
За всіма подробицями пишіть нам в Директ.